Натюрморт – це жанр образотворчого мистецтва, художній твір, в якому зображуються неживі, застиглі речі, що оточують людину. За поставленим завданням натюрморт поділяють на сюжетно-тематичний та навчальний, творчий та навчально-творчий. Сюжетно-тематичний натюрморт – це один із найцікавіших видів постановок, так як при роботі над ним може вирішуватися одночасно велика кількість завдань. Він може бути як самостійним творчим натюрмортом, так і різновидом навчально-творчого. Сюжетно-тематичний натюрморт може бути на різні тематики, наприклад, на морську тематику, китайську тематику, спортивну тематику та музичну тематику і багато інших, в залежності від того, які ви використовуєте предмети. Переглянемо натюрморти з морською тематикою. Вони можуть бути складні, а можуть бути більш легкими. Пропоную вам виконати особливий свій натюрморт з використанням різних морських предметів. На дошці ви бачите різноманітну кількість предметів, які пов'язані з морською тематикою. Пропоную вам виконати з цих предметів свій натюрморт. Ось такий натюрморт вийшов в мене. Ви можете використовувати різні предмети, які зазначені на картинці, і розміщувати їх також за своїм бажанням. Малюємо натюрморт простим олівцем. На наступному занятті починаємо його штрихувати. Використовуємо прості олівці різної м'якості.